Доброго мирного дня чи вечора, хто коли там буде дивився. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку. Так, кому мої відео цікаві, не забувайте підписуватися, писати коментарі, задавати питання в коментарях, а я на них буду відповідати на стрімах. Ось, або, або, якщо там коротка відповідь, то в коментарях відповім. Якщо більше писати, я відповім на стрімі. Так, що це в мене за квітка росте? Показую. Це мій виноград прекрасний росте. Один, там он другий. Кала моя. Лаврове листя пішло в рух, росте вже. Стан спокою пройшов. І в одного, і в другого. Друге туди далі не дістану. Інжири пішли в рух, кала, тут інжир. І та як її. Скажіть мені, я вам скажу. Павлонія. В стані спокою стоїть. Ну, а тут виноград. Ось такий красавчик. Я його підживила. Попідживляла все, і він росте прекрасно. Ну і кали мої, я їх поділила. Цього року вона в мене не цвіла. Ну, думаю, на другий рік вже буде цвісти. А може ще до весни вона зацвіте. Бо двинула в рості. Ось це в мене на вікні таке росте. Питали, що там в тебе росте. Ну і ще цибуля натикана. По боках, в підставках. Ось такі тут діла. Виноград, як Бог дасть, доживем весною, то ось так же їм на город. Ось так. Ось такі то справи. Ну, а я прийшла з магазину, трошки скупилася. Ось. Багато ніц такого не купляла, тільки так. Зробити нині свято. Трошки собі купила і усе. Так, мандарини е, і е, дві лампочки. Лампочки по сорок одну гривні. Лампочки економки по сорок одну на десять ват. Бо в мене в кухні була згоріла, я останню закрутила. Вона, я не знаю, скільки вона років три в мене світила, та лампочка. То я купила другі вже, щоб були в запасі. Так, то я заплатила, зараз скажу, скільки там в тому магазині. Так, двісті сім гривень. Ось. Лампочки по сорок одному, то буде вісімдесят один гривень. І мандаринів кіло вісімсот. Гарні мандаринки, мені сподобались, я купила. Ось, по шістдесят Чи шістдесят вісім, чи шістдесят три. Ні, шістдесят вісім вроді гривнів кілограм. Так, то один магазин. Так, в другому магазині я зайшла. Так, в там той магазин я ходила, бо мені треба було дещо забрати. Мені передали, оставили, то я ходила забирати. І за лампочками разом. Так. Ядро соняшника по дев'ятнадцять гривень. Ага, зараз я зігну камеру. Так, ядро соняшника по дев'ятнадцять гривень. У мене тут є три пачки. Нам всім тром по пачці. Так, пакет взяла за чотири гривні, бо я йшла з похорону, то я не мала пакета з собою, не взяла. Так, так. Дві шоколадки вісімдесят відсотків какао. Одна шоколадка п'ятдесят дві гривні, сто чотири гривні. Дві шоколадки. І Рошен п'ятдесят шість відсотків. Вона шістдесят п'ять грам, сорок гривень. Так. Крупа кукурудзяна. Хуторок двадцять три п'ятдесят. Ось така. Дрібненька. Так. Маханки. Що тут таке? То має бути смажанки. О, ось такі, що лускати. Три пачки купила по двадцять дев'ять гривень. Будемо вечір сидіти, відпочивати і лускати сімочки. Бо ці я купила, мені треба на готовку. Хочу хліба сімочками. Так, заплатила вісімдесят сім гривнів за сімочки. Ті, що лускати. Так. Королівський п'ятсот грам, сімдесят два гривні. Ось такий. Так. Мак дев'яносто грам по двадцять дві гривні, три пачки. Ось. Ось такий мак. Ось оце я купила такий мак. Ото, дівчата, ви питали, який я мак. Отакий я мак купляю. І оце його беру, вару минут п'ять-сім, не менше п'яти. Він кипить, тоді його відсіджую, полощу, і він гіркий не виходить, бо так гіркий. Не знаю, ще мені такий мак не попадався, щоб не був гіркий. Так кажу, як є.
Гіркота все одно є. шістдесят шість гривень заплатила. Так. Агар-агар. чотири пачки по двадцять шість гривнів, сто шість гривнів. Ось. Хочуть малі, щоб я зробила знов зефіру. Я купила агар-агар. Ось такий. Купила. По двадцять шість гривнів пачка. Йогурт полуничний по тридцять гривнів п'ятдесят. Купила дві баночки, шістдесят один гривень заплатила. Бо я йогурту не люблю, малим купила вже з неділі буду, буде молоко своє, десь в середу вже можна буде брати. Ось тоді я зроблю свій йогурт. То я тоді зроблю вже свій йогурт. Малим ягоди маю малини заморожені і наробимо, наробимо, наробимо тоді собі йогурт. Щоб мали, мали їсти. Ось таке я скупилася. В цьому магазині я заплатила шістсот двадцять гривень п'ятдесят копійок. Ніц вроді не купила і гроші пустила. <laughs> Так, щось таке. Значить, полускаємо сімочки, зробимо трошки сміття, а там побачимо. Насіння соняшника смажене. На порцію тридцять грам сто тринадцять кілокалорій, п'ять і шість відсотка жиру. Чи що там процент? п'ять і шість відсотків. Я такого, якщо дівчата ще чесно, не купляла таких ось сімочків, то той Сан Санич, то була купляла, а цих не купляла. Так, натуральний, стопроцентний смак. О, ось таке. Оце такі я купила. А так більше ніц не купувала. І оце я прийшла додому. Зараз буду йти кормити своїх козульків-мазульків і збиратися на стрім. Вас запрошую вечір на стрім на канал Я і мої кози о вісімнадцятій годині. Не забувайте заходити і будемо спілкуватися. У кого є запитання, заходьте, будете задавати, а я з радістю відповім. Ось. Як пишете запитання, ставте знак питання в кінці е, ну, питання, щоб видно було, що це ви пишете запитання, щоб ми часом де не пропустили. Ось такі то справи. Так що Якось так. Ладненько, буду я завершувати стрім. Тьфу, господи, бо розпаковку свою таку невеличку. Всім вам гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось, козів я сьогодні не гонила, бо там дівчата питали, чого я в стрім день не виходила. Я зранку з малого каналу виходила, як порала кози. Кому цікаво, можете подивитися. Ось, сьогодні у нас дуже зимно, такий вітер льодяний, колючий. Навіть сніг трохи пролітував такий. Не, не багато, але було пролітав сніг. Так що холодновато. На дворі сьогодні я не гонила своїх кіз. Хай стоять вдома. Завтра, якщо буде тепліше, пожену. Хоча там передають похолодання в нас, дасться чути, що там і яке там далі буде. Ось такі діла. А зараз всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, спокою, затишку. Гарного дня, вечора. Всім па-па. Чекаю вечір на стрімі.